Привітики усім! Ви на каналі GotuiemoRazom. Друзі, готуємо сьогодні неймовірно смачні кабачки. Готуються легко, просто, ароматні, пікантні. Смакота смакотою, тож берімося до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один кабачок, можна, звичайно, брати і більше, і два, і три. Будемо нарізати його на кубики, можете нарізати на більші, на менші шматочки, тут за бажанням. Кабачок я очистила від шкіри, бо в мене був такий грубошкірий старіший кабачок, тому я його почистила. Не обов'язково очищати кабачок, якщо у вас гарненькі молоденькі кабачки, то від шкірки не очищаємо. Ось і все, кабачок ми нарізали, тепер беремо пательню, розігріваємо її, наливаємо трішки олії і викладаємо кабачок. Багато олії не потрібно наливати, тому що кабачок і так пустить ще сік. Зараз перемішаємо і будемо додавати спеції. Я кабачки обожнюю, як тільки починається сезон, готую багато різних страв, тому в мене на каналі є плейлист рецепти з кабачками. В минулому році готувала різні файні рецепти, якщо щось шукаєте цікаве, тож рекомендую до перегляду. Додаємо сіль, чорний перець, додаємо сухий часник обов'язково і додаємо куркуму. Всі спеції додаємо за смаком, можете додати ще свої улюблені спеції. Потрібно буде зараз це все ретельно перемішати. Друзі, якщо ви вперше в цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Дякую вам за вашу підтримку. Зараз сюди будемо з вами додавати кунжут. Кунжуту додаємо за смаком, можете додавати більше, можете додавати менше. Готуємо це все на маленькому вогні, щоб наш кабачок був м'ягесенький. І зараз будемо вже смакувати. Друзі, якщо вам не важко, будь ласка, поділіться в коментарях якимись цікавими рецептами страв з кабачка. Хочеться чогось посмакувати нового, буде дуже-дуже цікаво почитати і щось приготувати. Готуються ці кабачки дуже швидко, 5-7 хвилин і готові. Зараз беремо виделочку, пробуємо. Якщо кабачки вже м'ягесенькі, виделочка гарнесенько вилазить, значить наші кабачки вже готові. Гарнесенько вони вже так і протушились, і чуть-чуть обсмажились, тому будемо зараз смакувати. Поверха зараз з вами трішки ще натремо пармезану і будемо смакувати. З пармезаном ці кабачки виходять просто неймовірно смачними. Зараз будемо пробувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Що ж, наша смакота готова, друзі, дуже-дуже смачно, рекомендую для приготування, нічого складного, простий, легкий рецепт, смачні кабачки, навіть можна без пармезану, вони і так виходять дуже-дуже смачними. Всім миру та спокою, бережіть себе.